Мій чоловік, сміючись, сказав, що піде на побачення. Це на один раз. Не ревнуй. Але я сказала лише одне слово. І він завмер. Ігор стояв перед дзеркалом, поправляючи краватку з задоволеною усмішкою, передчуваючи прийдешній вечір. Анна сиділа на дивані у вітальні, удаючи, що занурена в книгу. «Я йду», – спокійно кинув Ігор. Його голос був напрочуд легким, наче він говорив про щось абсолютно буденне, як про похід у магазин по хліб. Він повернувся, щоб подивитися на Аню, і на мить у його очах блиснуло щось схоже на жалість, швидко змінене поблажливою, майже зневажливою усмішкою. «На побачення», – додав він, ніби даючи їй можливість висловитися, проявити емоції, щоб потім цинічно розтоптати їх, прикриваючись своєю показною відвертістю. «З колегою. Не хвилюйся, Аню, це так, на один раз. Просто розвіється, ти ж знаєш, як буває в офісі». Аня підняла очі від книги. Її погляд був спокійним, майже байдужим, але всередині бушував ураган, що змітав на своєму шляху рештки її колишньої наївної віри. Кожен нерв кричав від напруги, кожна клітина тіла противилася цій показній незворушності. Вона згадала вчорашній вечір. Укол цікавості, коли Ігор залишив телефон на столі, а на екрані майнуло повідомлення від якоїсь Світи з бухгалтерії. Невинне, здавалося би, повідомлення, але щось у куточку її свідомості прошепотіло. «Подивись». Вона не була з тих, хто риється в чужих речах чи перевіряє телефони, але щось невідворотне, ніби передчуття біди, змусило її взяти його до рук. І там, у переписці, був холодний, розрахунковий, безпринципний план. Ніяке побачення не на один раз і тим більше не для розваги. Було чітко прописано: завтра о другій у юриста з розлучень ми з тобою подамо документи одночасно. Так буде чистіше, і ніхто нічого не запідозрить. А далі, як останній цвях у кришку труни її шлюбу, мій чоловік нічого не підозрює. Твоя Аня теж. Її серце пропустило удар, потім закалатало шалено, віддаючись у вухах глухими вибухами. Увесь світ навколо звузився до однієї точки – цього екрана, цих безжальних слів. Дихати стало важко, наче легені наповнилися свинцем. Вона відчула, як земля йде з-під ніг, як руйнується фундамент її п'ятирічного шлюбу. Ігор, її чоловік, людина, яку вона любила і якій довіряла, планував не просто зрадити, а покинути її. І не просто покинути, а зробити це максимально вигідно для себе, домовившись із коханкою, щоб їхній спільний похід до юриста виглядав як випадковість, а не як давно спланована підлість. Вона дочитала переписку до кінця, її пальці тремтіли від стримуваного гніву і шоку. Там були й інші деталі, як вони поділять майно, як Ігор хотів, щоб їй не дісталося нічого, бо вона й так отримала роки його турботи.
Цинізм зашкалював, перетворюючи її любов на попіл. Але остання фраза, кинута Світланою, була найстрашнішою, найболючішою точкою його плану. Головне, щоб твій тесть не дізнався, поки ми не подамо. У нього ж зв'язки всюди. Ось воно. Удар нижче пояса. Розрахунок на її вразливість, на її уявну безпорадність. Ігор прекрасно знав, що квартира, у якій вони жили, належала батькові Ані. Знав, що його робота, його кар'єра у великій логістичній компанії – це теж заслуга тестя, який колись допоміг йому влаштуватися і просунутися службою. Без зв'язків Олександра Михайловича він був би всього лише рядовим офісним працівником, одним із багатьох. А завдяки їм його кар'єра йшла вгору, відкриваючи перед ним двері, які без тестя залишилися б зачиненими. І тепер він хотів усе це втратити заради нового життя, побудованого на брехні, зраді і невдячності. Учорашня ніч була найдовшою в її житті. Аня не зімкнула очей ані на хвилину. Вона провела години, обдумуючи кожен крок, кожен варіант розвитку подій. Плакати, кричати, влаштовувати скандал – усе це було б надто дрібно, надто емоційно, надто передбачувано. Це дало б Ігорю те, на що він, можливо, розраховував – істерика, яку він потім міг би використати як виправдання свого відходу, виставивши її божевільною. Вона не дасть йому такого подарунка, такого легкого шляху до звільнення. Вона згадала, як батько завжди вчив її. У житті головне – холодна голова й гаряче серце. Але іноді, Анечко, потрібно, щоб голова була настільки холодною, аби серце просто завмерло на якийсь час. Це був саме той момент. Вранці, поки Ігор ще спав безтурботним сном зрадника, вона знайшла в собі сили зробити кілька дзвінків. Її голос був рівним, коли вона говорила, пояснюючи ситуацію, але всередині все тремтіло, як струна натягнутого нерва. Вона почувалася маріонеткою, яку смикають за нитки. Але водночас вона сама обирала, куди ці нитки ведуть, контролюючи свій власний сценарій відплати. І ось тепер Ігор стояв, готовий іти, сяючий у передчутті свого нового, вільного життя. Він чекав реакції, очікував сліз, докорів, можливо, навіть прощальних слів, наповнених гіркотою. Але Аня лише повільно закрила книгу, поклала її на столик із неймовірною акуратністю і підвелася. Її рухи були плавними, кожен вивірений, щоб не видати жодної тріщини в її броні, жодного натяку на бурю, що бушувала всередині. Вона підійшла до нього. Ігор усміхнувся, передчуваючи прощальний спектакль, який, як він думав, зараз розіграє Аня. Він уже прокручував у голові слова, щоб скоріше завершити цю сцену і піти, не забруднивши руки її сльозами.
«Ну що ж, я пішов», – сказав він, роблячи крок до дверей. Усім своїм виглядом показуючи, що чекає лише формального прощання, Аня подивилася йому прямо у вічі. У її погляді не було ненависті, не було болю, не було навіть слідів недавніх сліз. Лише крижане спокій настільки абсолютне, що воно викликало в Ігоря легке замішання. Це було настільки несподівано, настільки вибивалося з його сценарію, що він на мить розгубився. «Удачі», – промовила Аня. Одне слово тихо, виразно, як дзвін, що сповіщає про неминуче. Ігор завмер, він чекав чого завгодно – крику, докору, істерики, розбитого посуду. Але не цього. Це слово повисло в повітрі. Дивне й недоречне, немов відлуння з іншого виміру. Він обернувся до неї. Його брови насупилися у щирому нерозумінні. В його очах читалося, що він по-справжньому не розуміє. «Що?» – запитав він, думаючи, що ослухався. Або що це якась її нова незрозуміла маніпуляція, покликана викликати в нього почуття провини. Аня трохи всміхнулася. Усмішка не торкнулася її очей, які залишалися холодними й ясними, як зимове небо. Вона зробила крок ближче, так що їх розділяло всього кілька сантиметрів. Її голос залишався таким же спокійним, але тепер у ньому з'явилася тонка, ледь вловима сталева нотка, яка змусила Ігоря відчути дивне, наростаюче занепокоєння, схоже на передчуття біди. «Удачі», – повторила вона, акцентуючи кожен звук. На зустрічі з юристом. Світ Ігоря схлопнувся в одну точку, усмішка сповзла з його обличчя, очі розширилися до межі, відбиваючи миттєво насунувшийся жах. Він відступив на півкроку, наче його штовхнула невидима сила. Він відчув, як кров відлила від обличчя, залишивши його мертвотно блідим, як полотно. Він спробував щось сказати, але слова застрягли в горлі, перетворившись на беззвучний хрип. Він дивився на неї, намагаючись зрозуміти, як вона дізналася. Це було неможливо. Він був таким обережним, таким передбачливим, таким упевненим у своїй безпомилковості. Аня не дала йому отямитися, не дала зібрати думки. Вона нахилила голову трохи вбік. Її очі вивчали його обличчя, на якому застиг жах невіри і починаючийся відчай. «І так», – продовжила вона. Її голос став трохи гучнішим, але все так само спокійним, немов вона повідомляла про погоду. «Я вже подзвонила твоєму тестеві і усе розповіла». Ці слова обрушилися на Ігоря, як лавина, поховавши його під собою. Він похитнувся, його тіло здригнулося. Тесть, власник фірми, власник квартири. Все.
Він відчув, як земля йде з-під ніг, як руйнується його ретельно вибудована карткова імперія. Увесь його продуманий план, усі його цинічні розрахунки, усе його нове життя, яке він так жадібно передчував, рухнуло в одну мить через одне слово, через її спокійне, смертельне удачі. Він уявив обличчя її батька, коли той почує це. Олександр Михайлович був людиною слова, людиною честі і людиною, яка не прощала зради, особливо якщо вона стосувалася його доньки. Холодний піт пробив Ігоря. Йому стало нудно, шлунок зводило спазмом, його тіло пронизав електричний розряд жаху, і він інстинктивно вхопився за дверний одвірок, аби не впасти, не гепнутися на підлогу, як підкошений. Свєта, їхні плани, нове життя. Усе це виявилося лише міражем, який розсипався на пил. Ледь він устиг потягнути до нього руки. Аня зробила ще один крок назад. Її погляд залишався незмінним, і це було гірше за будь-яку істерику. «Ти ж так поспішав, правда, Ігорю?» – запитала вона, і в її голосі вперше прозвучали нотки глузування, тонкі, як лезо. До юриста, до нового життя. Що ж можу запевнити, твоє нове життя починається просто зараз, але не те, яке ти планував. Зовсім не те. Ігор розкрив рот, щоб щось сказати, щоб вирвати з себе бодай слово виправдання, але з його горла вирвався лише хрипкий уривчастий звук. Він хотів кричати, виправдовуватися, благати про пощаду, про шанс усе виправити. Але слова не йшли. Вони застрягли десь глибоко всередині, придушені хвилею паніки. Він дивився на Аню, на її спокійне, гарне обличчя, на ці очі, які тепер здавалися бездонними криницями криги. І в цю мить він зрозумів, що програв. Програв начисто, без жодного шансу на реванш. Вона не влаштувала сцену, не закотила істерику, не дала йому приводу звинуватити її в надмірній емоційності. Вона просто холоднокровно зруйнувала його світ одним дзвінком, одним словом, одним поглядом. Дрож охопила його з голови до ніг, дрібна, невтримна. Він усвідомив, що втрачає все. Не тільки Аню, але й роботу, яку вважав своєю, квартиру, яку називав домом, своє майбутнє, яке здавалося таким забезпеченим і безтурботним. Його план, його ретельно вибудована брехня виявилися ніщо перед її миттєвою, хірургічно точною реакцією. Я... я не... Він спробував видушити хоч щось, але голос відмовлявся йому коритися, наче голосові зв'язки відняло від страху. Він почувався загнаним у пастку щуром, притиснутим до стіни, без жодної можливості втекти. «Нічого пояснювати, Ігорю», – спокійно перебила його Аня, ніби він був настирливою мухою. «Усе вже пояснено і все вирішено остаточно». Вона злегка кивнула в бік дверей. Її жест був сповнений абсолютної влади.
Іди, ти ж так поспішав на свою зустріч. Не затримуйся. Тебе чекають важливі справи, чи не так?» Ігор стояв, не в змозі поворухнутися, паралізований жахом. Його руки тремтіли неконтрольовано. Він почувався роздягненим, приниженим до самої глибини душі, спійманим на найнижчому і підлому вчинку, на який тільки здатна людина. І все це сталося через одне слово. Її удачі стало вироком, вироком, який йому доведеться відбувати до кінця своїх днів. Він повільно повернувся і, хитаючись, вийшов із квартири, залишаючи за собою не лише свої речі, а й уламки свого колишнього, забезпеченого і брехливого життя. Двері за ним зачинилися тихим, ледь чутним клацанням, яке для Ані прозвучало як тріумфальний марш, як останній акорд у завершенні цієї задушливої симфонії. Аня залишилася стояти в передпокої. Холод у її очах повільно розтанув, поступаючись місцем гіркій втомі, але й глибокому, всеосяжному задоволенню. Вона не заплакала, не зірвалася в ридання. Вона просто пройшла у вітальню, взяла до рук свою книгу, але не відкрила її. Натомість підійшла до вікна. Весняне сонце заливало вулицю, обіцяючи новий день, нове життя. Для неї та без Ігоря, для нього в повній бідності й безвісності, в руїнах, які він сам собі збудував. За кілька хвилин задзвонив їй телефон. Це був батько. «Аню, доню!» Його голос був спокійним, але в ньому відчувалася сталева рішучість, абсолютна і непохитна. «Не хвилюйся, він більше не працює в моїй компанії. І завтра зранку до нього приїдуть, щоб забрати ключі від квартири. У тебе все буде добре, повір мені». Аня заплющила очі. Нарешті. Їй не потрібно було нічого пояснювати батькові, нічого доводити. Він усе зрозумів із півслова, з її першого дзвінка. І все зробив. Вона відчула, як величезний тягар впав із її плечей, ніби важкий камінь, який вона носила на собі весь цей час. Біль зради все ще був там, глибоко всередині, але тепер він був пом'якшений усвідомленням того, що справедливість восторжествувала, що вона не дозволила розтоптати себе, не дала себе обдурити, не дозволила зробити з себе жертву. Вона провела наступні тижні, відновлюючись. Квартира здавалася величезною і порожньою без Ігоря, але це була приємна порожнеча. Простір для неї самої, для її думок, для її майбутніх планів. Вона змінила замки, викинула його речі, все, що нагадувало про його присутність, безжально сортувалося. Його одяг, його книги, його дрібнички, більша частина відправилася у сміттєві мішки. Деякі речі, ті, що були подарунками або мали особливу цінність, вона акуратно запакувала у коробки, які пізніше передасть через водія батька. Вона не хотіла бачити його знову. Ніяких прощань, ніяких пояснень, ніяких жалів. Просто кінець.
Кожен день приносив полегшення, кожен новий вдих, відчуття свободи. Ігор, як і очікувалося, почав обсипати її повідомленнями та дзвінками. Його тон змінювався від благання до погроз, від нерозуміння до люті. «Аня, будь ласка, поговори зі мною. Я не розумію, що сталося. Ми можемо все виправити. Це було непорозуміння. Мій батько, він не звільнить мене за це. Це незаконно». Це повідомлення змусило Аню усміхнутися. Він досі не розумів, що саме він зробив, наскільки глибоко загруз у своїй зраді. «Аня, мені ніде жити. Що тепер буде з нашою квартирою? Ти не можеш так зі мною вчинити». Це повідомлення стало останньою краплею. Квартира. Він згадав про неї, коли вона вже була втрачена для нього, коли її батько забрав її собі. Він жалкував не про неї, не про їхнє кохання, а про втрату комфорту, статусу, грошей. Він був готовий принижуватися, але лише заради власної вигоди. І це тільки зміцнило Аню в її рішенні. Вона не помилилася в ньому. Вона заблокувала його номер, їй більше не потрібні були його виправдання, його брехня. Через кілька днів на прохання батька Аня поїхала в його офіс. Олександр Михайлович чекав її у своєму кабінеті, він сидів за масивним столом. Його обличчя було серйозним, але очі світилися турботою. «Доню», – сказав він, піднімаючись їй назустріч. «Як ти?» Я хвилювався. «У порядку, тату», – відповіла Аня, підходячи до нього. «З Ігорем усе владнано. Він звільнений. І так, він більше не має права перебувати в квартирі. Всі документи на переоформлення будуть готові наступного тижня. Це твій дім, Анечка, і він залишиться твоїм». Аня кивнула. «Дякую, тату. Ти завжди був моєю опорою». «Нема за що, доню. Запам'ятай, той, хто зраджує, рано чи пізно платить за свої вчинки. А ти? Ти завжди повинна бути сильною, завжди стояти за себе. Ніколи не дозволяй нікому топтати твою гідність». Він простягнув їй конверт. Це невелика сума на перший час і контакти хороших спеціалістів, якщо захочеш знову займатися дизайном. Я знаю, як ти про це мріяла, Анечка. Це твій шанс. Аня подивилася на батька, і в її очах уперше за довгий час блиснули сльози. Сльози вдячності, а не горя. Сльози полегшення, а не болю. Вона обійняла його міцно, відчуваючи його надійне плече. Наступні півроку Аня присвятила собі, своєму відновленню і розвитку. Вона не поспішала, перекрасила стіни у квартирі, купила нові меблі, вдихнувши в простір свою власну енергію, свій власний стиль. Вона вступила на поглиблений курс дизайну, де зустріла однодумців, таких же творчих і амбітних людей.
Кожен день був новим кроком до її мрії, до її нового життя. Вона перестала думати про Ігоря. Його образ потьмянів, став лише неприємним, але повчальним спогадом. Він був частиною її минулого, уроком, який навчив її бути сильнішою, не залежати ні від кого, покладатися лише на себе і свою внутрішню силу. Її студія дизайну, яку вона відкрила за підтримки батька, швидко набирала обертів. Клієнти приходили за рекомендаціями, а її роботи отримували високі оцінки. Аня почувалася по-справжньому щасливою, наповненою. Вона не була багатою, але в неї була свобода, улюблена справа, яка приносила не тільки дохід, але й справжнє задоволення та впевненість у завтрашньому дні. Вона більше не була дружиною Ігоря, дочкою олігарха. Вона була Анею, талановитою дизайнеркою, упевненою в собі жінкою, яка сама будувала свою долю. Одного разу дорогою додому вона зайшла в невелике кафе випити кави. Біля вікна сиділи Ігор і Світлана. Він щось швидко говорив їй, збуджено жестикулюючи. А Світлана дивилася в стіл. Її обличчя було похмурим, втомленим і невдоволеним. Вони виглядали зовсім інакше, ніж півроку тому. Зник лоск, зникла впевненість, яка колись так проступала в кожному їхньому русі. Одяг поношений, вигляд утомлений і якийсь загнаний. Аня краєм вуха почула уривок фрази: «Знову затримують зарплату, і ці зйомні квартири просто жах». Ігор виглядав жалюгідним, його очі бігали довкола, ніби він боявся, що його хтось упізнає. Він досі не помічав її. Аня відвернулася, не бажаючи псувати собі вечір і затьмарювати свій внутрішній спокій. Вона не відчувала ні жалю, ні задоволення, ні злорадства, лише байдужість, повну й остаточну. Вона зробила ковток свого лате. Кава була теплою й ароматною, зігріваючи її зсередини. На обличчі Ані з'явилася легка, щира усмішка. Вона подивилася на свої руки, сильні, вмілі, здатні створювати красу, втілювати мрії в реальність. А ще кілька місяців тому вони тремтіли від розпачу і безпорадності. Вона підвелася, залишила на столі чашку і попрямувала до виходу, легка, як пташка, що визволилася з клітки. Позаду неї залишилися уламки чужого життя, яке вона не хотіла знати. А попереду простягалося її власне яскраве майбутнє, наповнене змістом і свободою, і вона була абсолютно готова до нього.